Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, всі присутні, хто є на цьому місці. Слава Господу, що Господь ще продлеває нам життя, дає сили і можливість бути на цьому місці. Прославлять Господа нашого. Сьогодні ми будемо говорити про Ісуса Христа. А про кого нам ще говорити, дорогі брати і сестри? Він є начало всього і кінець. Я кажу, я є альфа і омега, начало і кінець. У Христі я прозрів. Проспівали ми такий чудовий псалом. Господь наш Ісус Христос дає людям прозріння, ті, які ходять у темряві. Народ, який сидить у темряві, побачив, написано, світло велике. На сидящих во тьме і тіні смертної світло сіяло. Коли прийшов Ісус Христос, народився на цій землі, приніс світло, приніс мир, радість, спасіння для людства і приніс любов у серця людських для того, щоб люди любили в першу чергу Господа Бога, як самого себе, як ми читаємо у Слові Божому, і ближнього, як самого себе. І сьогодні той день, коли ми споминаємо смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа, і ми будемо про це говорити, розмірковувати, я буду читати про це. Матвія, 20 розділ. Матвія 20, 28. Так і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп багатьох. Так і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили. Хоч <clears throat> логічно по наших людських мірках потрібно, щоб ми йому служили. Не служить же пан слузі своєму, чи міністр, президент якомусь простому робочому. А наоборот, служать старшому, вищому і по званню, там, і по должності, і так далі. І ми повинні служити Господу від щирого серця. Але Христос Ісус, наш Спаситель, Він прийшов у цей світ не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп багатьох. От у цьому стиху одному заключається весь смисл Євангелія, спасіння людства і всієї любові Божої, яка в Христі Ісусі. Ми коли читаємо Філіппійців, там написано про це, що Він понизив, став, умалив себе, став, прийняв образ раба, став по виду як людина. І наскільки він себе смирив, умалив, унизив раді того, щоб спасти людей грішних на цій землі.
І от у цьому ми бачимо, наскільки проявляється Божа любов і милість до нас. І пророк Ісаїя пише за 750 років приблизно до народження Ісуса Христа такі чудові слова. І що касається смерті і страждань Господа нашого Ісуса Христа, 52 глава, 14-15 вірш. Як багато хто дивувався, дивлячись на тебе, на Ісуса Христа, наскільки було спотворене обличчя Його, більше за будь-яку людину і вигляд Його більше за синів людських. Коли Пілат, як привели Ісуса після того знущання, як над ним знущались у дворі, і привели його, а Пілат каже, це ж чоловік, це людина. Ну він його вже, мабуть, трудно узнавав, наскільки було спотворене його обличчя. І так ще й ті, які були там рядом. І ось пророк Ісая наперед прорік оці слова, що як багато хто дивувався, дивлячись на тебе, наскільки було спотворене обличчя його, більше за будь-яку людину вигляд його, більше за синів людських. Так він здивує багато народів, царі закриють перед ним уста свої, тому що вони побачать те, про що їм не говорили, і зрозуміють те, чого не чули. І ось у 53 главі, теж тут декілька стишків я прочитаю, з 3 по 7 вірш. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот та зазнав недуги, що зазнав недуги, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом, Отцем Небесним. Він був поранений за мої і за наші гріхи і страждав за мої беззаконня, в першу чергу, і за наші. Покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми, я зцілилися. Амінь, амінь. Всі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тими, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. От яка характеристика Ісуса Христа, який Він був, коли жив на цій землі. Я згадаю слова з псалма такого чудового. «Старый крест осудил суету, дал покой для усталых сердец. Я душою прильну ко Христу, через Него обрету я венец». Чого ми часто споминаємо про хрест Голгофський?
І про страждання Ісуса Христа, бо Він сам заповів, Ісус Христос, щоб ми це буде, каже, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Коли в первоапостольській церкві, в Діянні апостолів ми читаємо, там це звершали кожного дня, преломляли хліб і вино, чашу приймали. А сьогодні раз у місяць ми це виконуємо, робимо цю заповідь Божу, бо Він заповідав нам її виконувати. Од неї ми получаємо духовну силу, духовне збагачення. І <clears throat> цей псалом теж це підтверджує, що через нього обрету я вінець. Багато людей стараються якусь достигнути у цьому світі славу, якусь повагу чи якийсь успіх у цьому житті. А віруюча людина знає, що її успіх в Ісусі Христі, її блаженство в ньому. В ньому сила, в ньому мудрість, в ньому вічне життя, як ми співаємо, в ньому да в ньому радость, в ньому вічна жизнь і любві полнота. Все сердца да прославят Христа, да Христа, все сердца да прославлять Христа. І сьогодні ми прийшли на це місце для того, щоб прославити Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, так як Він достойний цього, щирим серцем. Господь бажає, щоб ми <clears throat> Його шанували, щоб ми Його прославляли, щоб ми величали Його. І не тільки сьогодні, в цей недільний день, коли ми тут знаходимося на зібранні, і повсякдень, і повсякчас Господь бажає, щоб наші душі були наповнені хвалою, прославлінням, благодаренням і плодами Духа Святого. І ось Іоанн пише, даже слова Ісуса Христа через апостола Іоанна, 6 розділ із 47 вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має вічне життя. Я хліб життя, сказав Ісус. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто їсть його, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам вам, єсть тіло моє, яке я віддам за життя світу». І ось сьогодні ми бачимо ці символи на столі – хліб і вино, прообраз тіла Ісуса Христа, яке було ломиме і стязуєме за нас, і вино, прообраз святої крові дорогоцінної, яка за нас проливалась на хресті. Тоді Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі». Вони про це міркували фізично. Думали, ну як так можна, учні пізніше про це говорили. Але Ісус їм говорив духовні істини, і вони цього не розуміли.
Хто їсть тіло моє й п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тіло моє істинна їжа, і кров моя істинне пиття. Хто їсть тіло моє й п'є мою кров, той перебуває в мені, а і я в ньому. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, жити буде мною. Це є хліб, котрий зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і повмирали. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. І от те обітниця, як сказав Ісус Христос, що я живу і ви будете жити. Будете мати, як будете вірувати у мене, вічне життя, яке не приходяще, не временне, так як батьки, каже, ваші їли манну фізичну і повмирали. Але цей хліб, якщо ви будете споживати, будете жити вічно. Це він говорив у синагозі, коли навчав у Капернаумі. І багато хто з учнів його, почувши це, говорили, які жорстокі слова, по-руськи написано странні. Хто може слухати це? Якось воно їм не вміщалося, це, що Ісус говорив про кров, про хліб, про тіло Його. А Ісус, знаючи сам у собі, що учні його ремствують на те, сказав їм, чи це спокушує вас? А що, як побачите Сина Людського, котрий підніметься туди, де був раніше? Дух животворить, тіло аніскільки не допомагає. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. Слова ці, що Ісус говорив, вони їх треба розуміти духовно. Бо плоть не дає пользи людині. І написано, що кров і плоть Царства Божого не наслідують, а наслідувати буде тільки наша душа, дух наш, який Господь дає і який Він має право його і віднімати від нас. Апостол Павло пише й до євреїв, ось я декілька виборочно прочитаю місць. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса Сина Божого, тримаймось твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам у немочах наших, але такого, який подібно нам був випробуваний у всьому, крім гріха. Тому приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать від своєчасної допомоги. Ми до цієї святині потрібно, щоб приступали з щирим серцем, з повною вірою, наприклад, по-руськи з дерзновенням, з чистим серцем і з чистою совістю. Ми повинні серйозно до цього питання підходити, тому що Господь заповів нам цю заповідь виконувати з чистим серцем, щоб в нас не було, як написано до євреїв в цьому посланні, і щоб якийсь гіркий корінь возникнув, не причинив нам шкоди чи вреда.
Щоб не було якогось такого, може, гріха, який, може, можливо, був у нашому житті, ми його не сповідували, чи, може, про нього так і не подумали серйозно, чи, може, ми не замітили, чи якось не придали цьому значення, через що ми повинні ще й не один раз просити у Господа прощення і помилування, щоб Він помилував нас і простив, і очистив нашу плоть і наші душі, простив нам провини наші, коли ми перед тим, як ми приступатимемо до цього <clears throat> дійства, до цієї заповіді, яку Господь заповідав її нам виконувати. Тому то і може спасати завжди тих, які приходять до нього. Це вже 7 глава. До Бога через нього, бо він завжди живий, щоб заступатися за них. Такий і повинен бути у нас первосвященник, святий, непричасний до зла, непорочний, відокремлений від грішників, піднесений вище небес, який не має потреби щодня, як і ті первосвященники, приносити жертви за свої спочатку гріхи, а потім за гріхи всього народу. Бо це він раз назавжди вчинив, принісши в жертву самого себе. І ось 10 глава, декілька стишків, 19 по 29. Отже, брати мої, маючи дерзання входити в святиню через кров Ісуса Христа, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив через завісу, тобто через плоть свою, через тіло своє, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочного сумління та обмивши тіло чистою водою. Опять приступаємо щирим сумлінням, скільки разів повторюється одне й те саме. Тримаймося непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, завжди вірний. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. Будемо уважні один до одного. Як в прошлу неділю, хто був уважний брат, який з Золотоноші приїжджав, говорив про це, щоб ми були і уважні, і з любов'ю відносились друг до друга. Щоб не було якось, не судили передчасно брата чи сестру за якісь недоліки, чи за якісь, може, проступки в житті. І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається.
Із 13 глави ще я декілька стишків прочитаю. Братерська любов нехай між вами перебуває. Опять про любов друг до друга. Не забувайте гостинності, бо через неї, не знаючи, прийняли ангелів деякі. І ось нижче, пам'ятайте, що в прошлу неділю брат говорив, я ще раз повторю цей стих. Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, не забувайте про їхню віру. Наслідуйте їхню віру, тут написано. Щоб наслідувати їхню віру, щоб ми не забували тих наставників, які особливо проповідували нам Слово Боже, пастирів, діаконів, проповідників, благовісників. Багацько вже братів відійшли з нашої церкви за цей період у вічність. Але ті проповіді, ті слова, які вони говорили, деякі ще остались у наших серцях, у нашій пам'яті, і ми й сьогодні їх помнимо. І дуже добре, коли ми помнимо те важливе, дорогоцінне, що нам потрібно, духовне. Хай ми там не помнимо чогось фізичного, ну лучше нам помнити те, що касається спасіння наших душ, що було б для назідання, для нашого збагачення духовного, для вразумлення нашого. І ми тільки сьогодні споминаємо і радіємо, коли ці слова, які вони говорили в проповіді, і ми ними збагачуємося і назідаємося. Багацько я чого підчерпнув від тих братів, які раніше проповідували. Отже, через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям кров'ю вічного завіту, Господа нашого Ісуса Христа, нехай удосконалить усіх нас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, творячи у вас і в нас, дорогі брати і сестри, те, що приємне Йому через Ісуса Христа, якому слава навіки вічні. Амінь. Амінь. Я вже своїми словами не можу до цього нічого додати. Вже тут сказано все в Слові Божому. Нехай Господь удосконалить вас і мене у всякому доброму ділі на виконання волі Його. Амінь. Будемо молитися, будемо в першу чергу просити прощення в